Незалежна Україна, незалежна й молода, як приваблива дівчина, незалежна і струнка, вільна, горда, справді сильна. Я люблю її без меж. Незалежна Україна, закохайся в неї теж. Вітаю вас, українці, з тридцять четвертою річницею незалежності України. І пропоную приєднатися до благодійного концерту, який для киян влаштувала команда благодійного фонду «Шалені волонтери». Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна, погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they growing up in basements. Online, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the old.
Key to up and night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Друзі українці, ті, хто дивились наші всі випуски, прекрасно знають, хто ви.
Шаленої Ірпеня.
Олег, так, е, випуск називається «Смарт на халяву».
А, ну да, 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 да.
Ті, ті, хто не бачили, посилання вискочить, ви можете подивитися цілу низку випусків про команду благодійний фонд «Шалені волонтери». Олег, я вас знову вітаю.
Радий бачити.
Гарна вже в нас традиція зустрічатись на ваших заходах благодійних. Значить, зараз День Незалежності України.
тридцять четвертий.
Знову тридцять четвертий. Знову свято. Ви зробили свято для киян, для гостей столиці, але зробили його для того, щоб зібрати гроші на Збройні Сили України.
Всіх зі святом! Третя йде зима, кращих вже нема. Люди, що так вміли жити.
Увазі наше спільне буття трансформуєм наразі наші мрії в буття. Я намалюю крила тобі, ми полетим за обрій удвох. Збуваються там мрії мої, ми бачим нас дитинства удвох.
Душа кипить, слів багато, емоцій багато, і от вони фонтанують оцею творчістю.
У мене воно трошки по-іншому. А, ну, а з іншої сторони прийшло в голову, що, можливо, вітер хотів донести ці квіти хлопцям на небо.
Все це було поважно до, до небес.
І
Місяць стомлений і заморений, постріл снайпера тишу рве. Хто замріяний, хто зажурений, хай вас, хлопці, куля мене для вас, саме для вас. Квітує той степ тисячами прикрас, я знаю, прийде той час. Нас зустріне радо український Донбас!
Тому я вже з ними працюю не перший рік. А, навіть ні, не так.
Да? Стоп! А де ви були, коли ми в Ірпені знімали передачу "Українці"?
Не, не те, що, не те, що перший рік. Я, до речі, в Ірпіні була. Я була координатором, мені навіть видали рацію.
А що ж ви не скоординувались так, щоб не потрапили до мене в кадр? Всі потрапили, мені всіх показали.
А от, от, а, розумієте, настільки була зайнята, я була за кулісами, я була з артистами, була об'єднує.
Як так? Ну, без вас нічого не буде. Давайте отак, к- коротенько.
Так, так.
Та не буде нічого без мене ніякого. О, давайте отак гучно, так з інтонацією. Не буде без мене ніякого свята.
Не буде нічого без мене.
Запам'ятайте. Пам'ятайте.
Дядя Коля, дядя Коля, старий рокер з Борисполя, він легенда рок-н-рола, без прикола вам кажу.
Ми їдемо в якийсь концертний підрозділ невеличкий, да, там якісь такі міні-концерти, там зараз, на жаль, великих концертів робити не можна, ми все, все розуміємо.
Ну, зрозуміло, да, по зрозумілим причинам.
Да. От. Тому ми робимо такі маленькі концертики, там буквально для цих. Але це теж підіймає морально-бойовий дух, даже, то есть,
Не спасе. Не чекайте, коли прийдуть до вас додому і будуть вас вчити, як борщ варити, як вареники ліпити і під яким прапором це все робити. Бо це дуже підло, а вони це зроблять.
Темні хмари йдуть зі сходу, небо ще грім гримить, на схід їдуть козаченьки, Україну захистить.
І тепер надіюсь, що ми ще зустрінемося.
Так.
Я так розумію, Путін Путін не здохне. Нам, нам треба частіше, частіше зустрічатися.
Нам вже прийдеться.
Ні, наприклад,
Як тебе знайти, як мені прийти, світлом тишині стань для мене ти, та не здамся я, поки є в мені полум'я надії, крику тишині, зірка в небесах, ти моя весна, шепоче мені, де шукати сна. Я до тебе йду крізь моря і сни, лиш би лишитись назавжди. Зірка в небесах, ти моя весна, шепоче мені, де шукати сна. Я до тебе йду крізь моря і сни, лиш би лишитись назавжди.
Зірка в небесах, ти моя весна, шепоче мені, де шукати сна. Я до тебе йду крізь моря і сни, лиш би лишитись назавжди. Зірка в небесах, ти моя весна, шепоче мені, де шукати сна. Я до тебе йду крізь моря і сни, лиш би лишитись назавжди. Дякую.
Українці всі впізнали. Відома співачка в Україні, як мінімум. Не знаю, може, в Європі, я, я там ще, ще не був, е, не можу це казати, але в Україні відома співачка Енджі.
Можливо.
Енджі, свято, День Незалежності України. Ви саме тут, ви на сцені е, благодійного концерту, який організували волонтери,
Шалені.
Дякую.
шалені волонтери. Да,
Добрий день усім. Дуже рада вас бачити, дуже мені приємно долучитися до цієї такої події. Вітаю вас всіх зі святом. Ви всі гарні. Боже, які ви гарні, я б на вас так дивилась. Будемо будем тако робити. Шу! Ну що, будемо слухати? Будемо слухати, будемо співати і будемо додатити. Залиш мені про себе слід, залиш мені себе частину. Ти для мене цілий світ, а я для тебе наполовину.
шалені волонтери. Да, волонтерський рух, волонтерський фонд, благодійний шалені волонтери. Питання. Як ви тут опинились?
Як я опинилась?
Так.
Е, Я з. е, Я не знаю. <laughs> Шутка.
Ви?
Я жартую. Я знаю.
Просинаюсь, да?
Я знаю, як же ж, як же ж не потрапить сюди? Ви що? Я тільки почула, що буде такий захід. Е, мене знайомі е, гурт «Закум»,
Так.
і вони мені кажуть, не хочеш? Я кажу, звісно, хочу. Я приїду, я просто не, не в Києві мешкаю. Я кажу, я приїду в будь-який день, в будь-який час, хочу. Все. Тут немає питань навіть, е, хочеш чи не хочеш. Це така справа, що, я не знаю, якби можна було б, робили б кожен день, але ну, інколи, інколи люд, лю, люди, да, вони не завжди е, є.
Ну, фізично інколи це неможливо, да? Я зрозумів. Ну,
Залиш мені в душі тепло, залиш слова свої зізнання, хай навіть час зітре все зло, то збереже. Залиш мені хоч мить зими, що в ній весну твою шукати, і навіть якщо ми чужі, я буду в снах тебе тримати.
я зрозумів. Ну, от скажіть, от мені здається, що це дуже приємно, от е, коли артист, виконавець може долучитися творчістю до такої справи. Зрозуміло, що ця творчість, вона, вона монетизується е, от, е, фондом, да, для того, щоб допомогти Збройним силам України.
Е, зараз моя творчість ніяк не монетизується.
Е, дивіться, вона прям тільки но. От українці по кадру зараз е, будуть бачити вашу творчість, де ви е, співаєте на сцені. І
Залиш мені про себе слід, залиш мені себе частину, ти для мене цілий світ, а я для тебе наполовину.
на сцені, і я е, своїми очима бачив, як вона зараз монетизувалась.
В банку, да, на, на донати, звісно, це.
Так, в банку, не тільки в банку. Ви ж розумієте, е, ну, е, ви е, долучаєтесь до команди шалених волонтерів. Знаєте, е, що мега важливо е, для людей? Е, коли е, виникає довіра, безумовна довіра до волонтерського фонду, до конкретної команди, до конкретних людей.
Зараз буде серйозна пісня, тому що я вже таку, е, я, мабуть, собі зроблю традицію е, співати пісні Людмили Горової, її тексти.
Але цю пісню ще співав Руслан Горовий, ну і сьогодні співаю її я. Схрещуються долі, сходяться нитками, вузлики на пілці сталися руками, мотанка маленька, в тебе під бинтами, я тобі сьогодні буду замість мами.
Людей. Бо є така проблема, що, ну, не секрет, да, що деякі волонтери зловживають довірою людей і десь ці гроші діваються. Тому довіра важлива штука.
Так, е,
І ви е, своїм іміджем, ви е, своїм авторитетом е, додаєте балів до рейтингу цієї команди, розумієте? І ці,
Мотанка маленька у твоїй долоні, я тебе не кину, виведу з полону, виведу з пожежі, винесу з підвалу, затулю, замовлю, звірову навалу, затулю їм вуха, засліплю їм очі, запалю заграви в полі серед ночі, хай зміїне кодло корчиться й німіє, бо на тебе погляд звести не посміє. Я не просто лялька, в'язана зі споду, сила в мені б'ється від усього роду. Хто мене намовив, знається на слові, сила в кожній нитці від її любові. Схрещуються долі, ляжуть павутину, я тебе врятую, я тебе не кину. Схрещуються долі, ляжуть павутину, я тебе врятую, я тебе не кину.
розумієте? І цієї команди, можливо, не тільки під час вашого виконання, а вже після якогось там, хай пройде місяць, і вони побачать ваше інтерв'ю, вони побачать, наприклад, ку ар-код «Шалені волонтери» і точно знають, стоп, чекайте, тут же ж Енджі виступала, це точно не хто попало.
ну, та так, я, я сама їм теж довіряю, тому я долучаюсь.
Так.
І я
Я тебе врятую, я тебе не кину, я тебе Я тебе не кину, я тебе врятую, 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 я тебе не кину.